Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да исполним, яко сподобил еси нас причаститися тайна, соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости приимше Божественных, Бессмертных, Животворящих, Страшных Христовых Тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. День весь совершен, свят, мирен и безгрешен испросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Яко Ты еси освящение наше, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. С миром изыдем о имени Господни, Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляяй благословящия Тя, Господи, освящаяй на Тя уповающия, спаси люди Твоя, благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоея сохрани, освяти любящия благолепие дому Твоего, Ты тех воспрослави Божественною Твоею силою, не остави нас, уповающих на Тя. Мир мирови Твоему даруй, церквам Твоим, священником, воинству Твоему, всем людем Твоим, яко всякое даяние благо и всяк дар совершен свыше есть, сходяй от Тебе, Отца светов, и Тебе славу и благодарение и поклонение возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно И во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено, благословено отныне и до века. Благословлю Господа во всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцыи и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваша не постыдятся. Се нищий воззва, и Господь услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает Нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякого блага. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших Антония и Феодосия, и всех чудотворцев Киево-Печерских, преподобного отца нашего Серафима Саровского чудотворца, святаго благоверного великого князя Александра Невского, егоже и память ныне светло празднуем, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Великого господина и отца нашего Блаженнейшего Онуфрия, митрополита Киевского и всея Украины, и господина Высокопреосвященнейшего Дамиана, архиепископа Фастовского, всечестного протоиерея Ростислава, настоятеля святого храма сего, Богом хранимое Отечество наше и вся православные христианы, Господи, сохрани их на многая лета.
Христос посеред нас, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю вас, рідні мої, із сьогоднішнім святом, яке ми згадуємо саме цього дня. Сьогодні святкується також і державне свято, свято Збройних сил, тому бажаємо нашим воїнам міцності, відваги на полі бою, але найголовніше, щоб Господь зберігав їх життя, щоб і в наших серцях, і в нашому житті повсякденному був мир, щоб мир був між нами. Якщо він почнеться із нашого серця, то він настане і в нашому житті довкола нас. За словом преподобного Серафима Саровського, що «стяжи дух мирен, і тисячі спасуться довкола тебе». Сьогодні ми згадуємо пам'ять святого благоверного великого князя Олександра Невського. Так, він ніколи не бував в Києві, він ніколи не був в нашій землі, але по старшинству і по традиції князювання в Київській Русі він також невеликий період часу носив титул київського князя. Але коли йому випав вибір, де князювати, він князювати в Києві не захотів і в Київ не поїхав. Йому належать такі великі перемоги, як перемога над Лівонським орденом на Чудському озері. Але що стосується його відносин із монголами, татарами, він з ними не воював. Але, на жаль, склонив перед ними голову і отримав на своє князювання, як і всі князі, в принципі, того часу, отримав ярлик від монгольського хана. Сьогодні існують різні думки щодо постаті Олександра Невського, але однозначно відомо те, що він своїм життям і своїми думками і словами проповідував православну віру. Він захищав православну віру. Він не дав тоді землі Русі захопити іновірним і іноземцям.
Саме в цьому полягає його подвиг, і саме за це його було причислено до лику святих. Тому що до лику святих людина причисляється не за якісь громадянські заслуги, а за святість життя, за подвиг, котрий людина несла в цьому житті. Він все життя був віруючою людиною, будував храми, славив Бога своїми подвигами, і навіть в останній смертний час, коли призвав його Господь, він побажав закінчити своє життя в монашестві. І перед смертю був пострижений в іночество з ім'ям Олексій. Тому молимося ми йому не як якомусь державному діячу, а молимося як святому, тій людині, яка захищала православну віру і, будучи князем, з мечем в руках він захищав віру православну. Молимося йому як людині, яка своїм життям показала, яким повинен бути християнський подвиг. Молимося як тій людині, яка і в останні хвилини свого життя побажала наблизитися до Бога, прийнявши святий ангельський образ. Господь знає, хто в Його царстві перебуває, хто святий. Він прославляє і після смерті таких людей чудотворінням, прославляє тим, що люди, котрі приходять до святого і просять його допомоги, обов'язково цю допомогу отримують. Тому сьогодні ми і йому молимося, щоби святий благовірний князь Олександр дарував нам своїми молитвами, предстательством у Божого престола таку ж віру, таке ж стояння в істині, яке показав він. В нашій землі був один подібний йому князь. Він не причислений до лика святих, але він також захищав віру православну, як і князь Олександр Невський.
Хай Господь милосердний Його святими молитвами дарує нам виконання наших молитв. Спаси Христос, Христос посеред нас і є, і буде.